Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас третій день завозу, ціна за кілограм 289 гривень. І я думаю, ви цю сукню впізнали, я її собі придбала в одному з останніх відео, показувала. Розпочинаємо огляд з одягу. Знайшла ось такий от кардиган в чорному кольорі. Він йде такої от напівпрозорої в'язки, розмір вказаний другий, і тут хороший склад, адже переважає вовна. А саме тут 67% вовни, решта тут нейлон. І буду я його приміряти ось такою сукнею. Сукня йде по фігурі, в рубчик, трикотажна. Це у нас фірма F&F, вказаний розмір доволі великий, 20-й. З таким собі складом, адже тут все-таки переважає поліестер. А саме 57% поліестру у поєднанні з віскозою. І ось так, як на мене, просто шикарно вона виглядає. Вона класної довжини, доволі довга, не обтягує, ніде не перетискає. Якраз те, що це доволі таки от великий розмір, великий для цієї сукні плюс. Можливо, трішки пройми у неї завеликі, а так в іншому вона просто ідеальна, як на мене, і стан у неї теж як нова. Був би у неї кращий склад, я б собі її точно купила, адже дуже люблю такого от фасону, такі от моделі суконь. І, власне, приміряю вже її з кардиганом. Кардиган, на жаль, виявився в примірці мені якийсь дуже такий от кумедний. На вішачку він виглядав набагато крутіше. Якщо говорити про його стан, то дефектів я на ньому не помітила, стан у нього теж дуже класний. Ну, але вигляд, я не знаю, з чим його можна носити, якась у нього така от дивна довжина, і ще він донизу йде такий якийсь розклішонний. Але він класного, дорогого бренду, німецького бренду, тому він надзвичайно якісний. І давно я вам не показувала нічого спортивного одягу. Сьогодні взяла до примірочної ось такий світшот. Мені сподобався його такий ніжно-рожевий пудровий колір. Бренд також доволі хороший, це Hollister. Світшот доволі теплий, йде такий, як на баєчці. За складом тут 60% бавовни, 40% поліестру. Розмір був вказаний М, тому він ось так от ліг по фігурі. Стан у нього ідеальний, без жодного дефекту і взагалі, як на мене, дуже достойна річ. Ну от принаймні для дому прям супер м'який, супер комфортний і взагалі так його можна носити не тільки вдома, а й сміливо виходити на вулицю. Я його тут приміряю з платтям, але, до речі, от в такому варіанті мені теж подобається, на ноги просто взути якісь кросівки, кеди і прям класний лук. А ми з вами рухаємося далі, і я буду приміряти ось таке от плаття сарафан. Плаття на бретельках в смужку, таку от діагональну смужку. Це у нас фірма Next. Розмір був вказаний 16-й. Ну, воно таке доволі широке, але мені тут сподобався Склад. Тут у нас поєднання льону і віскоза, а саме 55% льон і 45% віскоза. Ось таке воно доволі в приглушених тонах, такі от нейтральні відтінки, не вирви око, а доволі спокійні. Але, на превеликий жаль, воно справді дуже широчезне і його хіба що перешивати. А так, я думаю, якщо його вдягнути по розміру, буде шикарний варіант плаття. І кольори тут класні, і склад тканини, і якість просто супер, мені подобається. Наступною буду міряти ось таку от майку чи блузу від Papaya в 12 розмірі білого кольору, вверху з такою от рюшкою декорованою, з такою от вишивкою. Вона в ідеальному стані і склад чудесний, повністю натуральна, 100% бавовна. А буду я її приміряти ось такими штанами. Вони такі, як виблискують, мають такий металевий відблиск, на жаль, у складі переважає поліестер. Поліестру тут 71% і 29% віскози. Розмір був вказаний 10, 38. Ось так це все разом виглядає в примірці. Блуза підійшла просто ідеально, класна, мені подобається. Дещо вона така от розлітайка, але для літа, можливо, це великий плюс, оскільки речі в обтяжку можуть все-таки парити, а ось такі от широкі якраз добре провітрюються. Ну а штани прогнозовано на мене виявились замаленькими. Дуже сильно вверху обтянули і довжина тут теж закоротка. А загалом штани доволі непогані, адже вони класичного прямого крою, а це завжди актуально. І візуально вони мені дуже нагадують штани з льону, хоча так насправді тут переважає синтетика. Ми вже дивились на бірку, так 71%, на жаль, тут поліестру. А от блуза класна, і було б це початок, а не кінець літа, я думаю, я б собі її купила. Далі хочу вам показати ось таку блузу. Я вважаю, що це моя сьогоднішня найкраща знахідка, адже блуза у нас на 100% шовку. Розмір 38, ось така от бірочка, 100% силк, тобто шовк. Вона красивого базового сірого кольору, вверху йде от з таким от жабо, дуже витончена, дуже круто виглядає. Мені здається, навіть з джинсами буде теж класно дивитися. Як вам вона, пишіть в коментарях, дуже красиві тут акуратні гудзички, по три на кожному рукавчику, красивий V-подібний виріз, ну дуже делікатна і елегантна. І взяла до примірочної ще ось такі штани в спортивному стилі від F&F, 16 або 44 розмір, вони йдуть з такими от кишеньками прямого крою. Класний тут у них відтінок, колір такий от шафрану. І склад доволі непоганий для спортивних штанів, адже тут переважає модал у поєднанні з поліестром. Власне, вони трішки на мене великоваті, ось так от спадають і трішки заширокі. Позаду так теж помітно, що трішечки забагато тканини.
Трішки я вирішила розбавити сьогоднішнє відео такими от спортивними речима. Ви напишіть мені в коментарях, чи взагалі цікаво вам дивитися на світшоти, худі і ось такі спортивні речі, чи все-таки більше вам показувати класику. Ну і переходимо до наступної знахідки, це ще одна шовкова блуза. Мені здається, вона вінтажна, дуже цікавий вона має принт, така от як клітинка, але вона дещо така як здеформована клітинка. На чорному тлі такі от білі смужки. Але, на жаль, тут підкладка синтетична. Так часто буває, коли в шовкових речах, чи блузах, чи платтях є синтетичні з поліестру підкладки. Не знаю, для чого це роблять, але це такий от прям великий мінус. Як вам ця блуза? Пишіть в коментарях, стан у неї просто ідеальний, як для вінтажної речі, так, без дефектів, з такими от напівпрозорими вона йде рукавчиками, внизу дещо розклішонними рукавчиками, але трішки на мене завелика, заширока. Власне, тому вирішила її все-таки спробувати заправити і подивитись, як вона буде виглядати ось так, в заправленому вигляді. Ну, так, як на мене, трішки краще, але все-таки вона якась от широковата, тому вирішила її не купляти. Блуза залишилася в магазині. Хоча блуза достойна і дуже така от оригінальна. І далі більш простіша річ, ось така от смугаста сорочка від Атмосфери. В таку от рожеву смужку вона йде. Трішки мені не подобається її стан, якось так не роздивилася її до примірочної. Має вона такі от як ковтунці. За складом доволі непогана, 63% тут віскози, решта поліестер. Вона має рукавчик 3/4, ось таку накладну кишеньку, і все-таки мене бентежить її стан, хоча крій мені подобається, виглядає круто. Хоча от на мене вона затісна, це 38 розмір, мені треба все-таки 40 або 42. А так, от крій фасон у неї дуже стильний і сучасний. І ще взяла ось таку от блузу з такою от вишивкою, зараз дуже актуальна вона була цього літа. І дуже багато речей було в мас-маркеті, власне, ось такого плану. Розмір тут 12-40, і вона йде від грудей з такою як рюшкою. За складом вона прекрасна, 100% бавовна котон. І по бірках було видно, що бірки не затерті, тобто вона в новому стані. Така от кофта розлітайка, дещо мені нагадує ту, яку я приміряла раніше. Щоправда, там та була на бретельках, більш така от відкрита, а ця більш строгіша, з такими от класичними рукавчиками-ліхтариками. Пишіть, яка з блуз сподобалась вам більше. І ще ось таку блузу-сорочку взяла до примірочної в 12 розмірі. Тут такий класичний принт горох на чорному тлі, білий горох. За складом чудово, 100% віскоза.
Ось так воно виглядає в примірці, ну така дуже класична, нічого зайвого, водночас лаконічна, але цікава за рахунок свого принта. Стан у неї ідеальний, без жодного дефекту. Мені здається, от з чорними класичними штанами чи джинсами буде виглядати супер. Це, власне, з одягу була моя остання знахідка, і давайте поважимо речі, які мені сподобалися найбільше, а потім перейдемо до огляду взуття і сумок. Отже, чорна сукня, яку я приміряла першою, заважила на 105 гривень. Ось ця шовкова блуза заважила всього-навсього на 33 гривні, а сорочка в горох на 53 гривні. І давайте покажу вам взуття. Взуття спочатку показую вагове. Ось такі були на перший погляд прикольні кросівки Nike, але ви бачили їх позаду, дуже затерта у них підошва. Ось такий ще для футболу занять, так, інколи трапляються в секонд-хенді кросівки, не так часто, але й таке можна знайти. Конверси, напевно, знаходять усі. У нас, напевно, на кожному завозі є конверси, і конверси бувають навіть в дуже хорошому стані. Дивимося, що у нас тут цікавого. Ось цей класний колір від New Look, 38 розмір, такі пудрові. І ось ці непогані босоніжки в бежевому кольорі від Primark в новому стані, без жодного дефекту. І ось ці дуже цікаві, з таким зміїним принтом, і дуже цікаве тут таке от плетіння, як зі шнурка. І ось ці нові, прям як з магазину, босоніжки, ще з такими магазинними наліпками, можна прочитати їхню магазинну ціну 20 фунтів. Непогані і, я думаю, дуже зручні, вони такі от текстильні і текстиль м'який. Тут у нас такі от кеди, а поруч кросівки від Lacoste, вони у нас чоловічі в такому от коричневому відтінку. І тільки гляньте, які тут класні Челсі, вони з натуральної замші, ще й крутий бренд Clarks, щоправда, вони в 41-му розмірі, це великий розмір, і мені не підійшов, але прям в них стан дуже класний, тут трішечки вони замазані. І ще були ось такі дуже класні черевички в такому молочному кольорі, з таким от скошеним каблучком, дуже стильні, дуже модні, з обрубаними носами, але, на жаль, один носик тут такий от зачесаний. Це бренд Zara, і гляньте, вони теж абсолютно повністю зі шкіри. Ось так вони виглядають всередині, і по підошві видно, що вони практично не ношені. Можливо, взули їх кілька разів і зачесали носи. Стала мені цікава їхня ціна, давайте разом зважимо. І, власне, вони сьогодні заважили не так вже й дорого, 291 гривня. І давайте я вам ще покажу, яке взуття було на люксі. На люксі не фіксовані ціни, тут ціна за кілограм приблизно 600 гривень. Сподобалися мені ось такі от кросівки від Tommy Hilfiger, і це мій 39-й розмір. Власне, вони теж з натуральної шкіри, дуже мені сподобалися, і я їх собі купила. Рідко купляю, насправді, взуття в секонд-хенді, але тут не стрималась, дуже люблю цей бренд.
Заплатила за них 550 гривень. Ось такі теж непогані були в чорному кольорі від Nike, в дуже хорошому стані шкіряні. І гляньте, які були ще босоніжки в чорному кольорі. Мені виглядають вони дуже круто, стильно, під якийсь такий от довгий сарафан, прям вау. І ще ось такі от лофери з натуральної шкіри в чорному кольорі на такій от грубій підошві, грубому каблучку. Теж стильні, але дуже важкі, заважать сьогодні дорого. Сьогодні, до речі, дуже класний вибір взуття тут на люксі, багато шкіряного взуття. І гляньте, які були цікаві босоніжки на таких от високих підборах, і вони текстильні, ніби пошиті такі, як з рушника. І ось такі ще теж модні, в леопардовий принт зараз так актуальний, лофери, балетки. І ось ці дуже такі от теж акцентні, всі виблискують, на сонці має красиво це все виглядати. І ось такі теж дуже оригінальні, 35 розмір маленький, від H&M з такими от прозорими лямочками на корковій підошві. І тут, окрім полиць із взуттям, є ще полички з різними дрібничками, іграшками і аксесуарами для дому. Давайте я вам так от швиденько покажу, що тут є. Ось така от шклянка, не знаю, скло чи кришталь. Це в нас якийсь такий от тримач, ну, щось таке от підвісне, а це, я так розумію, тримач для телефону. Є багато різноманітних м'яких іграшок, але я думаю, іграшки вас мало цікавлять. Тому давайте перейдемо з вами на сумки. Сумки вам показую із звичайної ваги. Нагадаю, це третій день, ціна за кілограм 289 гривень. Насправді в цьому секонд-хенді можна знайти класні сумки. Минулого разу я собі тут знайшла шопер від Redley. Якщо ви не бачили це відео, маєте нагоду подивитися. Окрім шопера, я ще знайшла такий от кейс шкіряний від Redley. І справді в цьому секонд-хенді є великі шанси знайти саме цей бренд. От на інших секонд-хендах вони мені набагато рідше трапляються сумки Redley. Цього разу, на жаль, самі бачите, ніби сумок є й багато, але жодного бренду поки що мені до рук не трапилося. І, власне, з натуральної шкіри сумок теж я поки що не бачу, не знайшла. Можливо, це тому, що третій день і усі найкращі сумки так уже розібрали, але є великі шанси насправді і в останні дні знайти якусь круту сумку. Але це не про сьогоднішній завіз, тому давайте будемо з вами на цьому прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.